Ми – покоління, яке вже не повернеться. Ті, хто йшов додому зі школи пішки з портфелем за плечима і думками лише про те, щоб швидше зробити уроки і вибігти у двір. Не до екранів, а до друзів, які чекали біля під'їзду. Ми грали в квача і хованки до темряви. Майстрували літачки з аркушів зошита, будували хатки з ковдр і стільців. А скляні кульки для нас були справжніми скарбами. Нашими майданчиками були двори й вулиці, а не торгові центри. Наші спогади зберігалися в сімейних альбомах, а не в хмарі. Ми казали «мама» і «тато», а не старі. Ми шепотілися з братами й сестрами під ковдрою, боячись, що нас почують дорослі. Це покоління відходить. Повільно, але неминуче. І залишає по собі щирість, тепло та відчуття часу, коли все було простим і справжнім. Ми знали, що таке дитинство. І головне, ми прожили його наповну.